Наплічник зі шкільним приладдям у стінах незламного хабу волонтери благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» урочисто вручили малечі рюкзачки з нагоди початку нового навчального року. Разом з практичним наплічником школярам надали також усе необхідне для навчання: зошити, канцелярське приладдя, укомплектований пенал, кольоровий картон, альбом для малювання, пластилін та фарби. Щоб отримати свій набір, батьки мали попередньо пройти реєстрацію та заповнити анкету. Також, щоб налаштувати малечу на продуктивне навчання, для них запросили аніматорів та влаштували маленьке свято. Свої портфелі отримали п'ятдесят дітей віком від десяти років з вразливих категорій населення. Тим, хто з якихось причин не зміг завітати на захід, портфелі передадуть пізніше.
Це діти з різних вразливих категорій населення, як В П О, так і місцеві, дітки з родин, де є людина з інвалідністю, дітки з хронічними захворюваннями, малозабезпечені сім'ї, діти, де мама виховує дитину самотужки, ну а також інші вразливі категорії населення. Для них підготовлена анімаційна програма, щоб діти, окрім подарунків, пішли ще й з гарним настроєм. Веселі ігри, конкурси, співи, вірші, тобто те, що якраз діти люблять, і те, що зможе зробити позитивний настрій як дітям, так і дорослим.